Вітаю, діточки! Урок «Я пізнаю світ двадцять два». На урок вам знадобиться взяти зошит з друкованою основою тиждень три, зошит для домашніх завдань тиждень три, ручка, олівець, лінійка, чудовий настрій, щоденник, маркер. Сьогодні ми працюватимемо за книжкою з друкованою основою тиждень три. Тема нашого уроку «Україна вражає. Королевська стоянка прадавніх українців». Сторіночка дванадцять в зошиті з друкованою основою тиждень три. Пропоную почати урок, визначивши власні завдання до уроку за трейлером. І так, увага на екран, перегляд трейлеру до уроку.
Я класний. Це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Увага!
Запитання до уроків. З якими країнами Україна межує суходолом? Скільки областей входить до складу України? Коли утворено Закарпатську область? Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Яким є герб Закарпатської області? Коли вперше з'явилися люди на землях сучасної України? Як називається найдавніше в Україні поселення прадавніх людей?
Отже, розпочнемо наш урок з хвилинки афірмацій. Повторюємо.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Отже, сторіночка дванадцять. Завдання чотири. Досліди політичну карту Європи, сторінка тринадцять. Знайди Україну та її столицю. Підкресли їхні назви. Обведи назви країн, які межують з Україною безпосередньо. Пригадуємо країну, країни сусіди України. Політична карта Європи. Віднайшли, де ж заховалась Україна? А ось вона в самому центрі Європи, підкреслили. Яка столиця України? Київ. Виділили. Можна взяти маркер та виділити кольором столи... сусіди України. Сусіди України – це Польща, ще що? Словаччина, ще Угорщина, Румунія, Молдова, Білорусь, Росія. Через море Україна межує з Туреччиною та Грузією. Всього дев'ять країн-сусідів. Давайте пригадаємо танцювальну хвилинку про Україну та її сусідів. І так, увага на екран. Україна та сусіди України.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Молодці, діточки. Отже, продовжуємо наш урок. Повертаємося на сторіночку дванадцяту. Завдання шість. Прочитай навчальне повідомлення, яке підготувала робот Квапка. І так, всі поставили пальчик, читаємо разом.
Політична карта Європи – це географічна карта, на якій позначено області України. Україна розташована на материку, який називають Африкою, та в частині світу, що має назву Америка.
Тут все було правильно у цій, на цьому навчальному повідомленні.
Ні, звісно, тому що політична карта Європи – це географічна карта не тільки на якій позначено області України. Це політична карта України має бути. Виправте, будь ласочка, дітки, запишіть політична карта України. Це географічна карта, на якій позначено області України. Україна розташована на материку, який називають як? Так, Євразія. Виправили Євразія, а ніяк не Африка. Євразія. Та в частині світу, що має назву яку? Європа, звісно. Україна ж знаходиться в центрі Європи. Європа. Виправили. А тепер виконаємо завдання робота Бубу. Підготуємося до чемпіонату зі швидкісної лічби. Перед вами є три прямокутнички, куди ви впишете свої результати. І так, увага! До швидкісної лічби. Пере... Запишіть вашу відповідь у відповідний перший прямокутничок і перевіримо результат. двадцять вісім. Якщо ви отримали двадцять вісім, молодці. Друга швидкісна лічба. Запишіть відповідь прямокутничок і перевіримо її. тридцять. Молодці, хто відповів правильно. Остання. Увага, будьте уважними, зосередьтесь дуже.
Записали результат. І його перевірка. Відповідь двадцять дев'ять. Ви молодці, якщо все виконали правильно. А тепер наступне завдання. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби і порахуйте кількість областей у відеофрагменті. Увага на відеофрагмент. Приготувались.
Закарпатська область, Івано-Франківська область, Львівська область, Волинська область, Рівненська область, Тернопільська область, Чернівецька область, Хмельницька область, Житомирська область, Вінницька область, Одеська область, Миколаївська область, Кіровоградська область, Черкаська область, Київська область, Чернігівська область, Сумська область, Полтавська область, Дніпропетровська область, Херсонська область, Запорізька область, Донецька область, Луганська область, Харківська область.
Автономна Республіка Крим.
І так, діточки, скажіть, будь ласка, скільки областей було у цьому відеофрагменті? Так, двадцять чотири області, ви праві, двадцять чотири області. А чи були області, яких не згадали? Ні, всі області згадали, тобто двадцять чотири області, які були у відеофрагменті. І Автономна Республіка Крим. двадцять чотири області та Автономна Республіка Крим. І так, прямуємо далі. тринадцяту сторіночку пропускаємо і переглядаємо відразу сторіночку чотирнадцять. Розкажіть, що ви вже знаєте про Закарпатську область. Поставте відео на паузу та повідомте. Добре. Отже, ми вже знаємо про Закарпатську область, що вперше на її території з'явилося поселення у людей. На це-, на території України вперше на Закарпатській області з'явилося поселення людей. Закарпатська область утворена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Її гербом є сім прямокутників синьо-жовтого кольору, чергуючих між собою, та ведмідь червоного кольору. Добре, зараз з вами поглибимо знання, переглянувши презентацію. Дай, даємо відповіді на запитання та виконаємо завдання від Центаврика. Увага на екран.
Археологічна знахідка світового масштабу знаходиться на Закарпатті. Стоянка первісних людей, знайдена у Королево кілька десятків років тому, не має собі рівних в Україні, Росії і навіть у Європі.
Ця стоянка, яка знаменита фактично на всю Європу, да? Королівська стоянка на місці кар'єру, ну, хтось каже королівська, хтось каже, вона відноситься вже до Веряці, да? Тому що кар'єр вже е, належить Веряці. Е, вона досліджувалася київськими вченими. Аналізи підтвердили, що мільйон років тому там е, проживав пітекантроп, тобто мавпа людина, і людська історія Закарпаття саме починалася з один мільйон років.
За експертними висновками, королівську стоянку-майстерню людиноподібні предки використовували впродовж сотень тисяч років.
Скажіть, будь ласка, що вас найбільше вразило, переглядаючи цей фрагмент? Які інформації можна визначити як навчальні одиниці, дітки? Стоянка, так? Пригадайте. Давайте перевіримо себе, попрацювавши з інформацією в рамочці. І так, увага, приготувались до слухання інформації.
Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько одного мільйона років тому. Про це свідчать результати археологічних розкопок на найдавнішій в Україні Королевській стоянці неподалік села Королево в Закарпатській області.
Отже, давайте пригадаємо лексичне значення слова «стоянка». Відкриємо сторіночку тридцять вісім. Ось вона. Стоянка – тимчасове поселення людей кам'яного віку. Археологія. Повернемося назад. І так, отже, говоримо про стоянку, яка була знайдена у, мі... у селі Королево. А зараз давайте з вами поміркуємо, чому поселення прадавніх людей називають стоянкою, а не містом чи селом. Поставте відео на паузу, дайте відповідь на це запитання.
Поселення прадавніх людей називають стоянкою, тому що вони зупинялись на деякий час, а ніяк не продовжували стоя... залишатися жити там надовго. Вони весь час кочували, тому тимчасове переміщення, тимчасове перебування назвали стоянкою. І, як свідчить наш тлумачний словник, це справді так. Погляньте на вправу дванадцять. Розфарбуйте кружечок біля зайвого малюнка і поясніть, чому він зайвий. Так, зайвим малюночок буде ось він, третій, тому що це вже малюночок, який схожий на пізнішу, не на найпершу стоянку, це вже було пізніше. А первісні люди були саме так. Або, якщо ми ще з вами повернемося, то зайвим, чи може бути якийсь інший ще малюнок? Ні, це все решта малюнків про первісні поселення людей. Добре, діточки? Отже, говорили про поселення, перші поселення людей, які з'явилися на території України близько мільйона років тому, які ви віднайшли в селі Королево, неподалік від нього, в Закарпатській області. Говорили про значення слова «стоянка», пригадали з вами політичну карту України та Європи, розповідали про швидкісну лічбу та ви перевіряли свої значення. А зараз ми йдемо відпочивати. Урок закінчується, а тему нашого уроку ми продовжимо на наступному уроці. Отже, до зустрічі, до нових вражень!